Книга пам'яті загиблих Тернопільщини, герої російсько-української війни – проєкт ініціативної групи громадської організації «Медіа-центр Тернопіль».
Історичне значення такого проекту виховне на одному ресурсі, на одному джерелі всі дані.
Волонтери створили сайт з усіма офіційно зареєстрованими загиблими бійцями, уродженцями та жителями Тернополя чи області із 2014 року і донині.
І у нас фактично такий меморіал вшанування пам'яті героїв, але якби онлайн. Тепер ми спілкуємося з громадами. Дані всі, які в нас є, пишемо звернення на голів громад. Будемо і проводити зустрічі, і безпосередньо так звіряти дані, спілкуватися з родинами. Частково ми вже спілкувалися. Кожна родина отримає роздруківку цього варіанту, який буде в книжці, відповідно погодить до друку, звірить всі дані або щось хоче поміняти.
Зараз сайт налічує понад 100 героїв війни, також вказані біографії, обставини загибелі, місця поховання, нагороди, увічнення пам'яті та світлини бійців. Аби зібрати усю цю інформацію, команда проєкту щодня опрацьовує більше тисячі публікацій, відео і аудіоматеріалів, оприлюднених у місцевих ЗМІ та інших сайтах.
Це наш прямий обов'язок зараз нам і створити таку річ про наших нинішніх героїв. Тому і ми взялися за цю справу. Ми будемо співпрацювати з редакторами, всіма вашими редакторами, щоб ці всі речі, які виникають, батьки там щось з'ясовують, десь по судах бігають, бідні там платять адвокатам. Треба підтримка преси, але про них можна писати тільки тоді, коли ми вже детально це все розслідуємо і можна буде викласти.
Храм Пантеон, честь загиблих воїнів.
Волонтери кажуть, що про кожного героя планують відзняти ще й відеоматеріали, а також на сайті додати функцію друку і зробити із зібраних світлин стенди, плакати для розміщення у громадах.
І в понеділок у нас вже буде робоча зустріч. До речі, сайті в інтернеті ви вже можете, група інформаційне рішення якогось комунального підприємства.